Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про наймудрішу, найріднішу людину у світі. А про кого саме, ви послухайте віршик. Люба бабусенько, рідне серденько, любиш ти дуже онуків маленьких. З нами читаєш, малюєш, співаєш, ігор багато цікавих ти знаєш. Добре з тобою і затишно в хаті, бо на любов ти, на ніжність багата. Нас пригортаєш, цінуєш, милуєш, радісні миті щасливі даруєш. Так, всі ці гарні слова про наших бабусь. І ось сьогодні до нас завітала бабуся Гануся. Вона просить про допомогу у вас, а про яку саме, послухайте її, малята.
Доброго дня, малята! До мене в гості їдуть мої любі внуки Дмитрик та Марійка. Я їх дуже люблю і з нетерпінням на них чекаю. Коли внуки до мене приїжджають, для мене це як свято, тому я завжди готую їх улюблений пиріг із вишнями та багато інших страв. Накриваю стіл святковою скатертиною і виставляю багато смаколиків. Але сталася біда. Скатертина моя порвалася, а іншої у мене немає. Що ж мені тепер робити?
Не сумуй, бабусю, малята мої тобі допоможуть. Вони й тобі намалюють ще кращу скатертину. Але спочатку давайте розглянемо, які скатертини бувають. Скатертини бувають квадратної, прямокутної, овальної і круглої форми. Вишиті скатертини вражають неповторним багатими і різноманітними візерунками і дуже красивим колірним рішенням. А як же здорово, коли за красивим святковим столом, застеленим скатертиною, збереться велика і дружна сім'я. В якості подарунка скатертину дарували лише самим близьким і дорогим серцю людям. Тож давайте і ми, малята, спробуємо скатертину намалювати і бабусі подарувати. А для роботи потрібно підготувати аркуш паперу квадратної форми, фарби зеленого, жовтого та червоних кольорів, пензлик та вологі серветки. А щоб гарні скатертини намалювати, потрібно до роботи пальчики наші підготувати. Родина в мене працьовита. Бабуся зранку шарф плете, дідусь мітлою двір мете, матуся ліпить пиріжки і випікає залюбки. І тато мій часу не гає, він все майструє і ладнає.
Беремо пензлик біля металевого держачка і вмочуємо його в червону фарбу і робимо мазочки по бокам. Вимиваємо гарно пензлика та вмочуємо його в зелену фарбу і малюємо прямі лінії спочатку зверху, потім з лівої сторони, внизу серветки та з правої сторони. Подивіться, малята, яка гарна та святкова скатертина вийшла у мене. Сподіваюся, вона сподобається бабусі і буде прикрасою до її святкового столу. А ви, малята, часу не гайте, скоріше фото з скатертинками висилайте. До побачення, малята, до нових зустрічей!